В Івано-Франківській МТГ діють пільги на майновий податок. Щоправда, податкові переваги мають лише окремі категорії платників. У ДПС наголошують, в умовах воєнного стану пільга з податку на нерухомість призначена військовим, родинам полеглих за незалежність України, а також особам, які отримали інвалідність внаслідок російсько-української війни.
Відповідно до рішення Івано-Франківської міської ради від 8.07.2021 року номер 218-11 пільга зі сплати податку на нерухомість надається на об'єкт житлової нерухомості, її частку, що перебуває у власності особи, які визначені у статтях 6, 7, 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Пільга застосовується лише для одного об'єкта житлової нерухомості на одну особу та набуває чинності з дати отримання статусу учасника бойових дій.
Загалом претенденти на користування податковими пільгами, які встановлюють органи місцевого самоврядування, мають право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу за місцем проживання чи реєстрації.
Для отримання пільги зі сплати податку на нерухомість потрібно подати до податкової інспекції наступні документи: заяву довільної форми про надання пільги, копію посвідчення, яке надане особам, зазначеним в статтях 6, 7, 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До прикладу, це посвідчення учасника бойових дій, це посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, це посвідчення особи, яка належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни, копію паспорта власника нерухомості.
Також не вважається об'єктом оподаткування нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям, одиноким матерям чи батькам, котрі виховують дітей з інвалідністю. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.